І всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Tiger30k. І сьогодні ми будемо проходити знову це збіжи з дурки. Ось тут у нас третя глава. Три врага у нас тут. І що нам треба тут знову ця фігня? Угу. І знову ця фігня, треба її настроїти так. В смысле знову? Треба, напевно, по цим штукам зробити разом, типа, щоб вони один на одного дивилися. Ті жовті штуки. Є. Тепер давайте перше. Бляха. <clears throat> Лишній дотик. Та бляха, знову лишній дотик нажав. Все. Тепер давайте попробуємо третє і четверте. Все, у нас відкрились двері. Так, у нас відкрились двері. Що тут у нас карта? О, трошки підлагує у мене. Так, що тут у нас? Реклама. Ти це зробив вже? <clears throat> Тепер як то відкрити? Воно відкривається? Ага, а в шкафчик можна сховатися, прикол. А в перший час не можна було сховатися в шкафчик. Так. Давайте це відкриємо, не відкривається. Ще, ще, лише, ще, лише, лише, лише. Ой, фігня якась. Так, що тут? <clears throat> Можна це відкрити? Що там пише? Ти. Давайте зайдемо сюди. Зараз туди. Ой, той больной. То він больний, то не я больний, то він ходить щось за мною. <clears throat> Даже мене з 5 метрів не видить. Тут мене замітить. Бляха, він йде в мою сторону. То капець. Ніс не замітить, то що в шкафчику сижу і за ним наблюдаю. <clears throat> Все, він розвертається, все, тепер зараз через пару секунд вже можна вилазити. Все, зараз вже вилізаємо, все, пішли. Він пішов в цю сторону, а ми йдемо направо. Він пішов наліво. Так. Опять пішов наліво. <laughs> Так, відкриваємо. Відкрилось, йопта. І що у нас тут можна взяти? Зелена карточка. І за рекламу якісь ще таблетки може. Тільки в ніякому случаї не употребляють. <clears throat> Тут капець. Тут така карта. Так, у нас тут зараз туалети. У нас тут можна робити круг. Ага, тут якась ладонька. Ладонька, ладонька. Ні, не підходить. Йоу. То відкрити можна? О, відкрили. Тільки щоб не нашуміти, щоб того охранника не розбудити, і він нам знов не дав то. Не дав пілюлі, щоб ми цей вот відключилися.
<clears throat> Так, надіюсь, тут щось є біля. Бляха, я чуть не нашумів, він чуть не проснувся. Йо, пересете. Чуть не обкакався. Давайте з вами щось поговоримо. Поговоримо там про ігру в кальмара 3, що там лінга, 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 лінга. Як вам взагалі гра в кальмара 3? Взагалі імба. Я смертельну рубашку сняв. В смысле, то як? Типа, невезучий чи як? Добре. Ідемо, о, той доктор Уєман. Ні, він пішов <clears throat> ці от, він наліво пішов. З моєї сторони. Ні, направо пішов з моєї сторони, наліво з його сторони. А тут щось можна відкрити? Ні, тут не можна відкрити. А це? Тут треба пін-код. Добре. Тут треба ладоньки. <gasps> Йо, пересте! Я нашумів! А! Треба шкафчик. Бляха, як він не замітив? Йо, пересете, мене дві жизни лишилось. Добре. <clears throat> Так. Заходимо сюди. Йо, пересете, я обкакався. Як він за мною так побіг? Добре, йдемо сюди. Давайте зараз попробуємо зайти до охранника в кімнату. Надіюсь, охранник мене не замітить. Треба йти не скоро, не скоро. Треба попробувати відкрити цю дверку. О, відкрилась. Сюди. Що за ліхтарик такий? Ого. Так, корова якась. Добре. Ну! Чуть-чуть на грані було. Просто на грані. Бляха-муха. Як? Як? Я пересетив, Єман. <clears throat> Так. Надіюсь, мене не замітить, що зараз в шкафчик сховаюся. Ні, ні, не йди! Все, ми померли. Та йо пересете. Ай йо пересете. Еу, йоу. Той доктор знову. Знову той доктор. Так, зараз давайте попробуємо пройти нормально, бо, бляха, я вже замахав, скільки там вже раз умер 6. Нормально пройти не міг. Давайте зараз цю фігню зараз зробимо по берегу. І зараз пройдемо. Так, у нас третє нормально стоїть, четверте зараз вже зробив. Так, электричество вже зробив. Я попробую відкрити цю кімнату. Ні, зразу з перших хвилин зразу нас убили. Та йоперсе, що за підстава жорстка. Так, давайте зараз почекаємо, поки цей доктор вийде, бо він вже замахав усіх. <clears throat> Так. Давайте зараз підемо в цей вот. Давайте зараз підемо направо.
Ні, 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 та, направо, направо, направо. Сині двері не там під код, пін-код, тут вам можна відкрити. То забираємо зелену карточку і йдемо відкривати в ці от двері. Тільки треба йти помалу, щоб цей охранник нас не замітив і не почув, тому що він спить. Код 8523, добре, запам'ятали. Ідемо сюди, не можна відкрити, добре. І відкриваємо оці ваші двері. Знаєте таку пісню? Терли свинки, друг другу свинки, терли мужи, отмывали пятачки, парились, щось там дальше. Ну, короче, прикольна пісенька. Давайте забираємо оранжеву карточку, ніфіга собі. Так, забираємо оці от таблетки, пілюлі. Їх насправді не можна пити. Їх цей от не можна пити. Коротше, просто не можна пити. Їхній розробник написав тут десь, що їх не можна пити. Добре. Не пийте ніякі пилюлі, такі всякі. Так, давайте зараз попробуємо відкрити цю двері 8523, да? Та, був код 8523, я запомнив. Відкривайся, давай! Пропал человек 8, 28, бла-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 бла. Нам то нафіг не треба. Давайте подивимося зараз камери. А, не поняв. То що таке? Що це за жабка? П'ята камера, що за жабка? <clears throat> Так, тут все далі вроде би спокійно. Давайте зараз оглянемося, може, тут ще щось є. О, зараз давайте нажмемо цю кнопку. Що це за кнопка? Там доктор. Давайте зайдемо. Скоро. Що за дід якийсь? Ти прийшов за Глебом? Давайте нажмемо ускорити. Кто такой Глеб? Они забирают Глеба и заставляют сниматься в рекламе мобильного оператора. Кто они? Глеб украл у них желтую карточку, но карточка холодная. Глеб хочет тепло. А Глеб хочет мне дать карточку мне. Глеб холодно, принеси Глебу лампу, он отдаст тебе карточку в его кімнаті. Надіюсь, я вже знаю, що це за кімната, але ви теж тут там, де біля цього охранника. Як я поняв, але в мене, напевно, ключа до неї нема. Чи той оранжевий він підійде? Він іде, підійшло ліхтарик. І що з ним зараз треба робити? Бляха, я забув, що з ним треба робити. Треба знову підійти до того дебіла. <clears throat> Так, той доктор. Уй, мам. Так, давайте зараз вже зараз знову виходити. І треба порозмишляти, куди. Що він взагалі казав? Треба ще раз до нього, до того, коротше, чела піти. <clears throat> Так, давайте вже виходимо. Ой, я просто ми чуть охранника не розбудили. Як це так можна було? Давайте зараз підемо до цього чела. Ну, що за рука? А, рука, бляха, точно. Не піде, не піде. Треба якусь іншу руку чи що. Зараз йдемо до цього чела. <clears throat> Ну, до того Глеба чи як то. Бляха, охраннику єман. Треба обходити іншу сторону, йопересете. Він нам не дасть тут пройти. Зараз за нами буде бігти. Ну, давайте зараз підемо в цей ліфт, чи то дурка. Що то взагалі таке? А чого цю кімнату не можна? А! Йопересете! Одна жизнь лишилась. Давайте почекаємо, поки охранник, ой, який охранник, доктор вийде, і ми зразу підемо до цього Глеба чи не Глеба. Короче, будемо назвати його Глеб. Підемо до цього Глеба. <clears throat> Так, все, доктор вже пішов, так що вже можна виходити. Так, де доктор? А доктор уїман. Он жирний уїман. Так, давайте зараз куди йдемо? І ескаватор. Давайте щось тут ще пошукаємо. Йдемо до цього Глеба, коротше, я не зрозумів, що він нам хотів сказати. Якийсь фонарик. Для чого нам той фонарик взагалі був? Ну для чого реально? Для чого цей фонарик був? От за допомогою тої таблетки можна подивитися, що тут можна ще взяти. Цей Глеб. Уєман. Глебу холодно, принеси Глебу лампу, он тебе даст карту. Я не до кінця не додивився, там кнопка була. Йопересете. Давайте відкриємо цю кімнату. Є то. А що треба робити? Нажимати. Не понял. Чтобы снять отпечаток ладони, необходимо нажать на руку санитара и удерживать, как только уровень дойдет до 100%. Отпечаток будет получен. Будьте осторожны. Добре. Так, добре. Треба нажати більше 5 секунд. Давайте зараз то скоро пройде. Так, я вже прийшов. Давайте ще тут подивимося. Тут ще які. Подопытный номер 3 сегодня, бляха, употреблял в пищу жирные и сладкие продукты. Это может привести к набору веса. Рекомендовано изменить рацион и начать чаще выводить из мягкой комнаты, заниматься физическими упражнениями и так дальше. Так, так, так. Нам треба далі йти до цього ліфта, отпечаток, коротше. <clears throat> Так. От доктор тут той уєман. Щоб нас не замітив, треба, коротше, обійти кімнату.
Він щось тут ходить. Щось тут ходить, не можна його щось вирубити. Чи можна на наступних частях можна буде вирізати в наступних главах? Но зараз не можна чогось. Чому, не знаю. Ну да ладно, не будемо вже обіжатися, так що ставимо той отпечаток ладоні і заходимо в той ліфт. А ні, ліфт приїде через 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Давайте зараз ще позлимо того охранника, що він за нами пішов. <clears throat> Ми тоді вже в ліфт підемо. Все, ми намахали охранника. Все, ліфт закрився. І що далі? Это заняло 8 минут. 8 минут 8 секунд. Ну, таке от прохождення вийшло. Ви, як завжди, ставте лайки, підписуйтесь на канал, на мій телеграм-канал, там всяке інтересне виходить, всякі пісні. Ну, коротше, всім пока. Ссылка в описі на телеграм. Пока!